Вітаю! двадцять другого квітня – Всесвітній день Землі. Тому особливо хочеться поговорити про екологічне здоров'я нашої планети Земля. Але є така проблема людства, як сміття. Воно є проблемою для всього світу. Але все ж таки, як приємно жити там, де підтримується чистота і порядок, всі речі на своїх місцях, викидається сміття. Давай замислимося, яка доля спіткає ті гори сміття, які виносяться з осель. Ми бачимо, як приїжджає машина на майданчик та спорожнює контейнери з відходами. От і все, сміття забрали з вашого життя. Але чи так воно насправді? Переважна кількість людей про це взагалі не думає. Сміття – одна з найбільших екологічних проблем сучасності. Якщо сміття не переробити, то наша планета перетвориться на справжній смітник вже років через сто. Сортування сміття допоможе істотно знизити кількість шкідливих відходів. В Україні практика сортування сміття поки що популярна лише на словах, але ніхто не заважає нам проявляти трохи пильності та не кидати у сміття акумулятори, ліки, батарейки та вироби, що містять ртуть. Пункти прийомів відходів є у всіх містах великих. Невідсортоване сміття гниє на сміттєзвалищах, забруднює землю та океан, руйнує екосистему. Давай розглянемо, скільки років розкладаються відходи різних видів. Подивись, скільки потрібно часу для того, щоб розпалися відходи. Сортоване сміття допоможе перетворити його на ресурс, робити з нього речі чи енергію та зменшити кількість сміттєзвалищ. Скло переробити на виготовлення скляних виробів. Папір переробити для виготовлення туалетного паперу та лотків для яєць. Пластикові пакети переробити для виготовлення сміттєвих пакетів. Алюмінієві банки переробити на нові такі банки, а органічні відходи перетворити на добрива. Якщо ми всі почнемо з себе, то наша планета, наше довкілля, наша природа будуть чистими. Бережіть планету в чистоті й добрі. Виконувати правила завжди треба ці. Хочу запитати тебе, чи сподобались тобі правила захисту нашої планети? Які висновки ти можеш зробити з цього заняття? Що ти почув цікавого і чи повинна кожна людина Брати на себе відповідальність за нашу планету Земля. Намалюй нашу землю чистою і квітучою. На все добре!